Працював поряд на підприємстві і вирішив прийти сюди, спробувати для себе щось нове. І працюю вже 15 років. Мені подобається. Я налаштовую стан згідно креслень, контролюю якість, розмір. Подобається, коли іноді приходять незвичні закази і цікаво їх робити. Ну і зарплата, само собою, день зарплати. Я приїжджаю з міста Києва. Добрі, чуйні хлопці, завжди можна на них покластися. Гарний колектив. Є все. І шуткуємо друг з другом, і обговорюємо сімейні справи. Дуже добре, дуже все чудово. Мені подобається те, що я роблю. Іноді ще щось новеньке є. Тому я тут і роблю. Приходьте, цікавтесь. Тут дуже гарно, гарний колектив, є різноманіття посад. Пробуйте, і у вас вийде. Ми дуже вас раді будемо бачити.